Друзі, всім привіт! Сьогодні робимо салат мімоза, по-моєму. Для цього треба майонез. У мене буде риба тунець для салатів, морковка, картопля, цибулька і яйця варені. Все почистити. Замаринувати цибульку. Далі тремо на мілкій терці. У мене картопля, змазуємо майонезом. Слой рибки. Далі маринована цибулька, знову майонез. Далі жовтки відділяємо від білків, тремо білки, солимо їх, перчимо за смаком. Знову майонез. Потім натираємо моркву і майонез, жовтки. І зверху в мене аліоп, авокадо. Авокадо я трошки присолила адигейською сіллю і покропила олійкою оливковою. Всім смачного, всім всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося і побачимося ще. Пока-пока. Всього найкращого.